Всім привіт! Незабаром День студента, і я вирішив запитати у своїх колег, хто такий студент? А можна задати запитання? Можеш відповісти на запитання? А, ні. Ні. Гарненько, гарненько, ну відповідь, відповідь на питання. Настя, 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 ну дай відповідь. Скоро незабаром День студента. Олександр Юхимовичу, скажіть, будь ласка, хто для вас такі студенти?
Ну, я, мабуть, не буду говорити про корні цього слова, скажу єдине, що студента, мабуть, може зрозуміти тільки той, хто сам був студентом. А для всіх інших це якась особа така невідома. І в чому це може проявлятися? В тому, мабуть, що студенти е, зранку встав, іти на пари не хочеться. Страшні викладачі, сесія, але це не головне. Головне, що студента кожен день вони вміють робити собі свято. І це майже кожен день. Але е, хочу сказати, як кажуть в народі, що студент – це професія, але, на превеликий жаль, короткочасна. Тому дозвольте привітати всіх вас з наступаючим святом, з Міжнародним днем студента.
Привіт, Стас, розкажи, будь ласка, що для тебе є термін студент?
Ну, в первую очередь, студент — это человек, который, не имея ни времени, ни возможности, может выполнить абсолютно любую поставленную перед ним задачу.
Ну, студент — це я. Це, це круто. Можна бути студентом, можна багато чого нового побачити, їздити з друзями, відпочивати. Мій університет став для мене сім'єю, і я цьому радий.
А були в тебе якісь пікантні історії?
А, пікантних історій було багато, і зараз не буду їх озвучувати.
Хто для вас такий студент?
У, для мене такий студент – це я сімнадцять років тому. Це молодий, амбітний, перспективний, той, який пише курсові в останні ночі, але вчасно їх здає, у якого є перспективи на майбутнє. Це та людина, від якої залежить наше майбутнє. Ось це студент.
А скажіть, будь ласка, у вас була якась така цікава історія студентства?
Була, але я її не розкажу.
А розкажи, хто для тебе такий студент?
У меня студент – это человек, который находит нестандартный подход к стандартным вещам.
Студент – це... Ну, ви знаєте, студенти бувають різними. Є студенти-ботани, є студенти-оторви, є там обичні студенти. Но в будь-якому випадку студентство – це найкращі роки нашого життя, а студенти – найкращі люди.
А до якого класу студентів ти себе відносиш?
А я все разом.
Для мене термін «студент», по-перше, означає те, що це люди, які представляють майбутнє нашої країни. Наша надія та опора.
А скажи, будь ласка, в тебе якісь пікантні студентські історії?
Ні, немає.
Перший курс?
Так.
Студент – це відповідальна особа, яка вчиться, повинна вчитися на благо нації.
Що для мене студент? Ну, це дуже активна молодь, я хочу сказати. Одні щось знаходять, інші гублять, одні трошки хитрять, інші, ну, веселі. Одним словом, дуже весела молодь.
Людина, яка трохи навчається, трохи гуляє, <laughs> всього потроху, трохи працює.
Михайло Олександрович, скажіть, будь ласка, хто для вас такий студент?
Студент – це особа, яка здатна знайти вихід з любого безвихідного становища. Притому зробити це з гумором, весело і без всяких негативних наслідків. Ну, я щиро вітаю. Я себе вважаю студентом і досі, тому що якщо з молоддю працюєш, то ти ж е, проникнений їх духом, їх настроєм. І я щиро бажаю успіхів у навчанні, здоров'я, як би це банально не було, а зараз це надзвичайно важливо. І е, бажаю, щоб всі бажання здійснювалися. Навіть самі, навіть самі, самі, самі такі от нереалістичні, але якщо воно є бажання, щоб воно мало право на успіх, на здійснення.
Студент – це людина, яка навчається. Студент – це вільна людина, яка робить те, що хоче. І не знаю, що.
І співає.
Так, і співає.
Що означає термін студент?
А, беззаботное время.
Точно?
Точно.
Добре.
Веселощі, безсоння і, мабуть, цікаві, цікаві такі моменти з життя.
Як на мене, це, ти знаєш, це унікальний талант. Це талант створювати собі якісь просто мега курйозні, круті ситуації, знаходити з цих ситуацій самому ж вихід, просто кайфувати від цього. І студент – це постійний адреналін в крові.
Це чоловік, який получає знання в університеті.
Ну, а ти получаєш?
Звісно, получаю.
Ну, це добре. Подобається?
Подобається.
Багатофункціональна людина, найбільш багатофункціональніша людина в світі. Вона може одночасно робити все і одночасно робити нічого.
Університет. Сім'я.
Ух ти.
Радість. Навчання.
Екзамени.
Дружба.
А, наверное, это бессонные ночи, вечные курсовые работы, дипломы, контрольные и веселье. Самое главное — это веселье, потому что студентство — это самое золотое время в нашей жизни.
Студент – це особа, яка приходить в університет для того, щоб отримати знання, щоб потім втілити їх в життя, обрати якусь професію.
Бо означає термін студент.
Веселий колектив, як кажеться, безсонні ночі.
Ну, дивлячись на твій колектив, да, безсонні ночі.
Все, все можливо.
Ну, студент — это человек, который не нашел себя в этой жизни, пришел в университет, чтобы учиться и чего-то достичь.
А ти прийшов сюди, щоб навчатись? Чесно.
Честно, нет. <laughs>
Людина, яка може зробити нездійсненне <laughs> в дуже маленькі сроки.
Уже третий год студент, и с уверенностью в голосе могу тебе заявить, что студент — это такое существо, скажем так, которое может выживать при самых экстремальных условиях. Это дитё, которое, наверное, живучее даже таракана. <laughs> Это человек, который живет одним днем. Это человек, который, не знаю, ходит на пары или не ходит на пары. Это уже, ну, в зависимости от самого студента, да. И я думаю, это человек, это именно студент, да, который застыл в пяти годах, которые являются лучшим в его жизни.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає студент?
Студент – це молода людина, якій дісталось таке щастя мати період безтурботного і веселого життя. Ну, напередодні Міжнародного дня студентів я хотів би привітати все студентство нашого факультету, всього університету з цим святом, побажати їм міцного здоров'я, наснаги в навчанні, гарних друзів, от, і щоб скоро ви стали професіоналами і знайшли гарну високооплачувану роботу. Святом вас!